Привіт, я Юлія Спасібова, авторка блогу про сад, город та квіти. Українці вже готуються до наступної зими, тому я зі своїм оператором Валіком розкажу вам, як з ваших грядок зібрати максимально можливий урожай. На старт, увага, сіємо! Почнемо з цікавих фактів. Валік, ти знаєш, чому Клеопатра була така красива? Вона їла огірки, тому що в них багато води. Вода виводить токсини, виводить все, що тобі не додала природа. І зараз ми з тобою посіємо овочі єгипетських цариць. Починаємо висівати огірки лише тоді, коли мине загроза заморозків. Присідай, Валік, я зараз тобі все розкажу. Огірок – культура надзвичайно чутлива до холодів, тому його можна починати висівати лише тоді, коли на дворі стабільні плюси. Ґрунт прогрітий до плюс 10 градусів, і якщо на дворі більше, ніж плюс 25, обов'язково контролюємо вологість ґрунту, тому що із сухої землі наша насінинка не проросте. Починаємо висів огірків із травня по липень. І ловіть корисний лайфхак. Одразу вам безкоштовно віддаю свою суперідею. Можна огірки висівати через кожні 2 тижні, тоді у вас буде хвилями новий урожай, і ви будете із молодими зеленцями аж до перших серйозних морозів. Огірки будуть висіватися прямо у ґрунт, без горщиків, розсади та інших дрібничок. Вони надзвичайно чутливі до травмування кореня, тому не треба зайвий раз створювати їм стрес, пересаджувати, перетягувати і не треба робити собі ніякої зайвої роботи, придумувати. Огірки можна висівати двома способами – на відкриту грядку і на шпалеру. Шпалера – це сітка, яку можна купити в господарському магазині, в садовому магазині. Вона закріплюється на шпалеру зручної вам висоти, і потім попід неї ви робите рядочок і висіваєте туди огірочки. Якщо ви обираєте перший варіант, то розкладаємо насіння на відстані 10 см одне від одного. Якщо обрали шпалеру, то їх можна класти через кожні 3 см. Тоді з однієї і тієї самої грядки ви зберете вдвічі, а то й втричі більший урожай. І на шпалері огірки значно краще себе почувають в сезон. А далі починаємо інтенсивно поливати огірочки. Можуть поливати всі, хто живе з вами в домі, прям по черзі, прям кожен день. Особливо, якщо на дворі жарішка, от температура плюс 25 і вище, лиїм, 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 бо чим менше води, тим гіркішими будуть ваші огірки. Валік, поливаємо. Краса!
А зараз поділюсь реально секретною інформацією. Проблема номер один. Дуже часто огірки, не досягнувши 25 см у висоту, потрапляють під сильне нічне похолодання або навіть заморозки. Щоб вивести рослину зі стресу, треба внести двічі за 7 днів стимулятор росту. В понеділок і в неділю поливаєте звичайним прикореневим поливом разом зі стимулятором росту, і рослинка активно прокинеться. Друга проблема, яка може виникати у початківців-городників, це коли огірочок цвіте, але не зав'язує плодів. Основна причина цього – відсутність борної кислоти в ґрунті або її нестача. Тому купуємо борну кислоту, розводимо 2 грами на стакан гарячої води, виливаємо в 9,5 літрів холодної води і оприскуємо по листу. Це робиться один єдиний раз, і вже через 7 днів у вас з'являться перші зеленці. А збирати огірки найкраще вранці, ввечері або в похмурий день. Тоді вони найсолодші. Ну як Валік зняв? Клас! Користуйтесь лайфхаками, порадами, секретами, які почули сьогодні у відео, і у вас завжди будуть смачні, солоденькі, молоденькі огірочки. А якщо це відео набере 10 тисяч лайків, ми знімемо продовження. Ні? Думаєш, не наберемо? Окей, тоді 50 тисяч лайків дасте ви нам, а ми для вас зробимо продовження із секретами консервування.